Країна кольорознавства, дорогі діти, вже вкотре вас запрошує до себе в гості. Сьогодні ми дізнаємось, які кольори називаються основними, а які похідними. З попередніх уроків ми пам'ятаємо, що живопис – це такий вид мистецтва, у якому колір відіграє головну роль. Світ мистецтва приховує дуже багато таємниць, з якими ми знайомимось на кожному уроці, щоб стати справжніми художниками. Подивіться, діти, на свої фарби, як багато кольорів та відтінків вони мають. Можливо, вас цікавить, який же з них найголовніший або основний. Щоб знайти відповідь на запитання, давайте помандруємо у казку. Далеко-далеко, за горами, є чудова мальовнича країна Барвія. У цій чудовій країні живе хлопчик на ім'я Барвик. Він має три чарівні відерця з червоною, жовтою та синьою фарбою. А чарівними ці відерця були тому, що кожного ранку у них з'являлася все нова і нова фарба. Щоранку Барвик брав до рук пензлі та розфарбовував усе навкруги. І сонце, і небо малював синьою фарбою, і квіти червоною. Та одного дня Барвик засумував. Ну хіба можна розмальовувати країну Барвію, маючи лише три кольори? От якби я мав більше кольорів, гадав Барвик, країна була б зовсім іншою, вона була б така яскрава. Слова Барвика почула стара мудра ворона, яка сиділа на гілці дерева. Кар, ти добрий хлопчик, я зможу допомогти тобі. Я чула, що в лісі біля дальніх гір живе добрий чаклун. Думаю, що він тобі допоможе. Наступного ранку Барвик вирушив до чаклуна. Увечері він дістався до палацу. Заходь, Барвику, мовив чаклун, я вже чекаю на тебе. Побачив тебе у чарівному дзеркалі. Що ж за біда привела тебе до мене? Я хочу зробити свою країну Барвією прекрасною та барвистою, але маю лише три фарби. Підкажи, що робити, де взяти інші кольори? Барвику, ти вже маєш основні, головні кольори – синій, жовтий і червоний. Спробуй поєднати червоний із жовтим, синій із червоним і жовтий із синім. І побачиш, що буде. Але є одна умова – поєднувати фарби потрібно тоді, коли вони ще не висохли. А для цього я тобі дарую необхідну для художника річ – палітру, на якій ти зможеш змішувати основні фарби.
Дякую тобі, добрий чаклуне, сказав Барвик. Дозволь мені повернутися якнайшвидше додому, у країну Барвію. Ледве дочекався ранку хлопчик, взяв чарівну палітру і приступив до роботи. Змішав жовту та синю фарбу і відразу побачив новий колір. Назву його зеленим, сказав Барвик. Він якнайкраще підійде і рослинам, і тваринам. Барвик не зупинявся, продовжував працювати. Уже він почав змішувати жовту та червону фарбу і одержав новий колір, який назвав оранжевим. Оранжевим я розфарбую овочі та фрукти, дитячі іграшки, автомобілі, розмірковував Барвик. А тепер час настав змішати червоний та синій колір. І враз одержав Барвик фіолетовий колір. Він зачарував його своєю красою. Фіолетовими в моїй країні Барвії будуть екзотичні овочі та фрукти, ароматні й духмяні трави, думав Барвик. До вечора маленький хлопчик закінчив роботу. Коли він озирнувся навколо, свою країну Барвію він не впізнав. Вона була незвичайна і красива. Скориставшись порадами чаклуна, Барвик отримав похідні кольори – зелений, оранжевий та фіолетовий, які утворилися шляхом змішування основних кольорів – червоного, жовтого та синього. Барвик дуже гордився своєю роботою і вирішив на згадку намалювати чарівну квітку, яка б допомагала художникам пам'ятати про основні та похідні кольори, а ще теплі та холодні. Цю квітку він назвав «Колірне коло».